Свідки того бою розповідають, що бачили, як ще на охопленому полум'ям верху хати, значить, переміщалися усі живі люди, значить, охоплені полум'ям. Ніхто з них не просив пощади.
У прикарпатському селі Красна місцеві власними силами відновили братську могилу дванадцяти воїнам УПА, яких живцем спалили НКВДисти сімдесят років тому. Тоді Оресту Шуляру було всього кілька місяців. Чоловік вперше наважився прийти на місце, де згоріли його батько та дядько. У дитинстві мати не зізнавалася, що тато подався у повстанці.
Місце не знав, де ця хата була, де спалили. От. Але е, знав, що батько загинув, ну, у цьому, ну, в даному, значить, хуторі, знаючи, що тут е, тато загинув, знаєте, так е, моторошно мені.
Історію останніх хвилин життя батька Оресту Шуляру переповідають місцеві старожили.
В якій могилі там був батько, не знаю.
Тоді мама нас зібрали і ведуть нас у ліс, тікаємо, бо не знаємо, що робити. Ми вже другий день прийшли, а то вже тут все загоріло і так тут поховали.
Це місце ще кілька місяців тому було у бур'янах, через які ледве виднілися старенькі хрести. Гроші на облаштування братської могили збирали усім селом.
Усі ми е, з повагою ставилися до цього. Це наша історія. Ми всі стараємося про це е, турбуватися, не запам'ятовувати, нагадувати про це майбутньому поколінню нашому, щоб не забували.
Упівці, які загинули у Красній сімдесят років тому, прямували до Карпат, щоби сховатися від переслідувань радянської влади. Історики встановили імена лише двох з дванадцяти загиблих патріотів. Галина Гордашко, Андрій Гаргара, Івано-Франківська область, п'ятий канал.